8:50. На площі Шандора Петефі збираються учасники акції нагадування про хвилину мовчання. Прийшла і Кіра Нізамієва.
Я студентка Української академії лідерства в Ужгороді. Для нас це дуже важливо, адже багато з наших студентів батьків є саме військовими, так само з наших менторів чоловіки є саме в полоні. І для нас це дуже сильно резонує. Ми хотіли би нагадати Ужгороду, тому що інколи нам здається, що люди забувають, що таке війна і чому саме важливо пам'ятати, бо пам'ять – це зброя, і коли ми пам'ятаємо, значить люди ці живі для нас.
О 9 годині учасники акції стали по обидва боки скверу на пішохідні переходи на площі Шандора Петефі.
Посередам ми на площі Петефі, так як вона досить велика, то ми роззосереджуємося по обидва боки площі на пішохідних переходах. Були ще небайдужі, які захотіли, провели ініціативу піти до пішохідного моста, там теж великий потік людей. От. А по суботам ми на площі Корятовича біля ринку.
За словами Тетяни Матвійчук, учасників акції не рахують.
Ну, почали ми в Ужгороді ці акції 15 січня, тобто минулої середи. От, і я є волонтеркою громадської організації «Вшануй», яка проводить такі акції вже в багатьох містах України. От, і в Ужгороді ми от лише почали. Як бачите, дуже багато підтримують нас Українська академія лідерства. Студенти долучаються, долучаються родини загиблих воїнів, матері, просто небайдужі люди, які хочуть нагадати, що в нас триває війна і нам кожному є кого згадати, є кому бути вдячним.
Анна Антоненко на акцію прийшла з подругою. Анна – мама загиблого військового Артема Антоненка.
Ця акція для мене дуже важлива, тому що треба виховувати в нашому суспільстві культуру шанування пам'яті героїв. Мій шлях до цієї акції почався з того, що я виходила сюди сама, цих банерів з фотографіями наших воїнів. Там немає фото мого сина, тому що він не похований в Ужгороді, але кожне ім'я кожного героя не має бути забутим, і воно цінне, і воно важливе, і тому немає чужих дітей, немає яких не своїх героїв. Тому треба стояти за кожного, і треба стояти скрізь у кожному місті, і щоб наші люди розуміли, якою ціною дається кожен наш день.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.